Привіт, мене звати Олег, я СЕО і фаундер ProCoders. Нам вже сім років. Ми займаємося аутстафінгом на ринки Європи та США, нас сто двадцять людей.
Супер, дякую. Як давно ти з G F A і чому ти зайшов?
А моя історія з G F A почалася в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Мені тоді зацікавив курс щодо трансформації компанії. Я відчував, що це мені було не, досить потрібно. А, і після цього курсу я там знайшов, у нас було сорок однодумців, а, і ми виробили, кожен виробив стратегію, слідував, слідував щодо неї, і почалося реальне зростання компанії.
Чому ти залишаєшся в G F A? Що, що там для тебе корисного?
А залишатися в G F A – це не, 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 неправильне питання. А я в G F A не залишаюся, я в G F A є, а, і це дуже важливо, а, тому що я можу бути, по-перше, в курсі подій, а я можу поспілкуватися з однодумцями, можу слідкувати за трендами, а, знаходити щось нове, нові ідеї. А, і при цьому головне, що G F A – це така енергія, енергія змін, а, і такий засіб для зростання.
Дякую. Кому б ти запропонував, порекомендував би G F A?
А я б порекомендував би G F A лідерам, СЕО, фаундерам тих компаній, які бажають розібратися зі своїми проблемами, бажають знайти пораду, бажають знайти вектор розвитку, поспілкуватися, тому що наодинці вирішувати проблеми важко, а в клубі з однодумцями легко.